Знаєте, війна, вона перевернула все з ніг на голову, особливо наше уявлення про безпеку, і перш за все про безпеку у містах. Сьогодні ми розбираємось, як українські мегаполіси, колись символи комфорту і прогресу, стали надзвичайно вразливими мішенями, і що це все означає для майбутнього.
Подивіться, це ж не просто зруйнована будівля. Це, по суті, символ того, як все змінилося. Місця, де ми звикли почуватися найбезпечніше, раптом стали епіцентром небезпеки. І це викрило всі слабкі місця сучасного міського життя.
І от виникає питання: як так вийшло? Як наші міста, які ми проєктували для максимального комфорту, для ефективності, як вони раптом стали такими крихкими, такими небезпечними? Давайте розбиратися.
І тут важливо уточнити, ми поговоримо не стільки про міста на самій лінії вогню, скільки про ті, що в глибокому тилу, бо саме там, виявляється, точиться зовсім інша війна – війна проти інфраструктури. І от, власне, в цьому і полягає головний парадокс. Дивіться, на фронті міста перетворюються на справжні фортеці, але в тилу, в тилу їхня роль змінюється кардинально, вони стають мішенями, і ціллю стають не військові, а те, що забезпечує життя мільйонів людей. Київ, Харків, Одеса, Дніпро – це ж не просто назви на карті, це, по суті, головні артерії країни. І по них б'ють системно, цілеспрямовано. І мета тут, треба розуміти, не просто щось зруйнувати. Мета – посіяти хаос, паралізувати країну, вдаривши по самій основі сучасного життя.
Окей, а тепер давайте докопаємося до суті. Чому? Чому саме великі міста виявилися настільки беззахисними? І є, власне, чотири ключові причини, які ця війна ну просто висвітлила.
І перше, це, як не дивно, парадокс розміру. Подумайте самі, все те, що робило Київ, Харків, Дніпро такими успішними, їхніми економічними центрами, щільність забудови, концентрація людей, бізнесу, саме це й зробило їх ідеальними мішенями. Бо чим складніший організм, тим, виявляється, легше його зламати. І ось ця цитата, як на мене, дуже влучно все підсумовує. Саме уявлення про місто як про такий собі безпечний острів, де є всі можливості, воно просто розлетілося на друзки. Друга ахілесова п'ята – це інфраструктура, яка дісталася нам у спадок. Ну, пам'ятаєте, роками все будувалося за централізованим принципом. Одна величезна ТЕЦ на весь район, одна насосна станція на півміста. Звісно, це було ефективно, це було дешево, але війна показала – один влучний удар і ціле місто залишається без світла і води. Тож майбутнє тут без варіантів за децентралізацією.
Третій момент, і він дуже важливий, це наші багатоповерхівки. Такі будинки, по суті, є заручниками централізованих систем. От зникає електрика, і все, ліфти не працюють, насоси не качають воду, електроплити перетворюються на шматок заліза, і квартира десь на двадцятому поверсі моментально стає просто пасткою. Але й це ще не все. Крім інфраструктурної залежності, висотки ще й фізично більш вразливі. Низьколітаючі дрони, ракети, навіть якщо їх збивають, їхні уламки найчастіше влучають саме у верхні поверхи. І виходить, що мешканці стають заручниками власної висоти. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося на картину ширше, бо найцікавіше те, що процеси, які в Україні запустила війна, насправді можуть бути просто прискореною версією того, що вже давно відбувається у мирній Європі. Отже, перший такий тренд – це субурбанізація. Якщо просто, це коли люди втомлюються від метушні, шуму, цін у великих містах і переїжджають у передмістя. Шукають там більше простору, спокою, ну і кращої якості життя. А є ще один схожий тренд – руралізація. Це коли люди їдуть ще далі, фактично в села. Але, і це ключове, вони привозять із собою міські звички і вимоги. Їм потрібен швидкісний інтернет, хороші дороги, якісні послуги. Тобто хочуть жити на природі, але з міським комфортом. І це, знаєте, не просто якісь теорії. Цифри говорять самі за себе. Подивіться, центри великих європейських міст – Париж, Варшава, Берлін – вони або вже не ростуть, або навіть потроху втрачають населення. А от їхні передмістя – там справжній бум. І виходить, що війна в Україні може стати таким собі каталізатором для схожих процесів, але набагато-набагато швидших. Так що, виходить, майбутнє не за містами-гігантами, а за тим, що називають агломераціями. От погляньте на карту Парижа. Це ж не одне місто, це ціла мережа з менших містечок і селищ, які тісно пов'язані між собою. І така модель, очевидно, є набагато стійкішою і гнучкішою. Гаразд, повернімося до України. Що все це означає для нас? Як ці руйнування, ці нові загрози можуть сформувати абсолютно іншу географію країни? Давайте спробуємо зазирнути в майбутнє. І ось ця карта – це, мабуть, ключ до розуміння всього, що буде далі. Вона показує зони безпеки. І стає абсолютно очевидно, що території вздовж північного та східного кордонів ще дуже довго будуть небезпечними. А це, в свою чергу, змінює все. Де краще жити, де розвивати бізнес, де прокладати нові шляхи.
А тепер зробімо одну просту річ, порівняємо цю карту ризиків і стару карту транспортних шляхів. Бачите, вся логістика країни була історично зав'язана на схід і північ, а тепер ці напрямки стали глухими кутами. І що це означає? А те, що країні потрібна абсолютно нова транспортна система, яка зв'яже центр із заходом. Отже, давайте підсумуємо, до яких, можливо, неочевидних висновків це все нас приводить. По-перше, економічний і демографічний центр країни неминуче зміститься на захід. По-друге, замість розбудови мегаполісів-гігантів ми побачимо розвиток міських мереж, агломерацій. Прикордонні регіони, ймовірно, стануть малозаселеними аграрно-мілітаризованими зонами. Нові будинки будуватимуть нижчими, а інфраструктура, енергетика, водопостачання – все це стане більш автономним. І це не просто прогнози, це, по суті, вимушена стратегія виживання.
І наостанок, звісно, залишається головне питання. Те, що відбувається, це величезна трагедія. Але чи може вона, як це не парадоксально звучить, стати шансом? Шансом не просто відновити те, що було, а побудувати щось принципово нове, щось безпечніше, стійкіше, врахувавши всі ці гіркі, але такі важливі уроки.